Вітаю всіх! Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдалого сезону. І просто хочу вам сьогодні цікаве невеличке відео. Я його не мав знімати, але мене зацікавило том, ну зараз розкажу, але е, тут жив дідусь. Ось він недавно помер. Дивимося, вже вулики перевернуті. Все заросло. Он там теж перевернутий. Але про що я хочу сказати? І попросили. Дочка живе у Франції, приїхала за мамою і попросила нас, і, до речі, моя учениця, попросила відкачати мед. Ну, ми вирішили їй допомогти. Звичайно, тут немає що качати, бо пасіка не доглянута. Але в чому я хочу мій тут зацікавленість в чому, що мене дуже здивувало, що тут просто, ну, можна сказати, дикі бджоли. І бачите, вулики перекинуті, ті на землі, але є пару, де є в яких бджілки. І тут дідусь займався безвощинним бджільництвом. Дивіться, рамка на дадан. І, і мене здивувало, що миролюбність цих бджіл. Ось дивіться, теж рамочка теж. Бджілки тянуть. Звичайно, качати тут нема що, але попросила хоч качати, щоб ми трошки її вкачали, щоб вона мала татусевого меду трошки собі і діткам Францію. Ми качаємо мед для французів. Не знаю, чи він, він ще зараз пішов трошки соняшник, трошки попадає. Ну, стараємося качати той, що не тече, але якось так. Ось так ми качаємо мед для французів. Але я не про це, я про те, що реально безбджільни... безвощинне бджільництво. Ну, звичайно, я думаю, що тут бджілки пороїлися. Ми, ще раз скажу, здивований миролюбністю цих бджілок. Ось так. Дивіться, як бджілки відтягнули на, на трьохсоту рамку. Бачите, реально займатися. Якщо дідусь займався, то ми можемо. І такі непогані рамочки. Повнометка почти. Зараз, якщо вона не, не капає, то ми її качнемо.
Дивіться, просто собі, просто проволока. Ось, отут тянуть бджолині, а тут в переміжку бджолина з трутовою. Отак дідусь займався безвощинним бджільництвом. Добре, друзі. Приємно, що ми вкачаємо і мед для французів. Ми будемо качати далі. Може, ми домовимося і заберемо собі цих бджілок, що зацікавило, що дуже вони миролюбні. Ну, не знати по рійливості, які вони. А по, по, по миролюбності, дивіться, дика бджола, просто дика. Вона тут, хто, хто тут за неї дивився? Добре, хай вам всім щастить, миру, здоров'я, сімейного блага, Божих вам всім благословень. До побачення.